Майже 8,5 тисяч метрів над рівнем моря, критично низький рівень кисню в повітрі та складний процес акліматизації на шляху до вершини. Професорка з Чернівців Олена Карлова, яка піднялася на п'яту за висотою гору світу Макалу, нарешті повернулася додому. Детальніше про те, як захопилась альпінізмом, як відбувалося сходження на восьмитисячник та як вдається поєднувати любов до гір та наукову діяльність, дивіться у нашому сюжеті.
Гора Макалу. Там небо торкається землі. І саме там, на одній з найвищих вершин світу, наша буковинка, професорка Олена Карлова, яка нарешті втілила свою мрію. Науковиця розповідає, тривалий час навіть не розглядала ідею піднятися на восьмитисячник, адже вважала це сходження складним і екстремальним.
Але він може виникнути в будь-кого, в принципі, ти дивишся, що як, там, на якій стадії. Ну і так я своїм дала по можливості, і він якби довів студії.
Але минулоріч все змінилося.
Він був, йому було 6. Після того, як ми минулого року у вересні я їздила на Матерхорн, на таку знакову гору в Альпах, ми не вийшли на вершину, але після того мені захотілося, вона зовсім інша, вона відрізняється від інших гір, мені захотілося якби повторити, але щось таке, може, інше, і я стала розглядати Гімалаї, планувати восьмитисячник, спочатку в думках, але коли це народжується в думках, воно якось через декілька днів ти до цього звикаєш, до цієї думки. Марк Твен колись, дуже люблю його цитату, він сказав, що оберіть собі мрію, яка вас буде лякати, а потім поступово починайте робити кроки для її втілення. Веде гурток дитячий зі скелелазіння.
Вперше пані Олена познайомилася з горами ще 10 років тому, коли піднялася на Говерлу.
Ну от коли він був, так, то, звичайно, я розуміла.
Але справжню любов до них відчула після сходження на найвищу точку Африки – вулкан Кіліманджаро у 2021 році. Побувала професорка і на Монблані, найвищій горі у Західній Європі, і на Аконкагуа, найвищому піку Америки. Тож каже, підготуватися до сходження на восьмитисячник Макалу раптово, не займаючись спортом до цього, неможливо.
За нею слідкував з... Я бігаю регулярно, тому, в принципі, в мене фізична підготовка, плаваю також, на велосипеді їжджу, то фізична підготовка в мене вже на той час, це було в жовтні минулого року, вона вже була досить на хорошому рівні, тому я і вирішила, що за півроку я ще більше потренуюся, щоб моє тіло, мій організм звик до тривалих навантажень, таких інтенсивних. І фактично інтенсивно то півроку тривала моя підготовка. Кардіотренування типу бігу, трохи альпінізму, я ходила на скеледром, виїжджала теж взимку в Карпати.
Отож, 1 квітня пані Олена вирушила з Чернівців у подорож до Непалу. А вже 5 квітня розпочався 10-денний піший перехід до базового табору, який знаходиться на висоті 5700 метрів.
Пішки туди треба йти, бо тому що в Непалі, ну, в принципі, не сильно розвинена інфраструктура, тобто там дуже погані дороги, можна Ну, або на гелікоптері, або пішки. І пішки краще, бо тому що ти йдеш поступово вверх-вверх, акліматизуєшся, це дуже добре. Це, от, напевно, от така підготовка, можна сказати, що ти потрохи здобуваєш висоту, і твій організм звикає за 10 днів до зміни кількості кисню в повітрі. Ми 15 квітня прийшли в базовий табір. На 5700, це майже як Кіліманджаро, тобто це вже досить високо, і жили там протягом місяця.
Упродовж цього часу, аби звикнути до більшої висоти, кожні кілька днів разом з іншими членами експедиції піднімалися вище і через певний час спускалися назад до табору, а далі безпосередньо сходження на вершину гори Макалу. 11 травня Олена Карлова розгорнула український прапор на висоті майже 8,5 тисяч метрів.
Чесно, на вершині ти дуже стомлений, і тому емоції трохи приглушуються, скажімо так. І тобі ще треба спуститися, тобто перебувати в стані ейфорії там не варто. Треба бути ще налаштованим, тобто робота ще не закінчена, так, робочий день не завершився. Ну, звичайно, ти радієш, звичайно, це щастя, сльози, бо ти зробив те, до чого ти йшов, все вийшло, все, ну, неймовірні краєвиди, ти майже вище всіх, вище хмар, це класно. Хвилюються, є люди, які хвилюються дуже сильно.
Найважче, як зізнається пані Олена, давалася відсутність інтернету, оскільки до всього іншого була готова і фізично, і психологічно.
Я передивилася купу відео, людей, які піднімалися, я приблизно знала, що де як знаходиться, які на мене чекають виклики. Після вже спуску я думала, що буде важче.
Олена Карлова розповідає, оскільки сходження на Макалу відбулося під час навчального року, необхідно було поєднати підготовку до цього з викладанням в університеті і правильно розподілити свій час.
Там трохи менше місця, мені спортлайф більше подобається. Ну, не знаю, я не дуже прямо аж так сильно професіонал спортлайф на цей рік, бо тому що в мене багато боргів. Можливо, спортлайф мені... Я намагалася більшу частину свого навантаження, щоб людей не обтяжувати замінами і так далі, вичитати в лютому-березні, тобто зробити таке собі як подвійне навантаження. На 90% мені це вдалося. Трохи мене замінили ще протягом цих 2 місяців, але, ну, якби я знала, я цього хотіла, я це мала. Так, це тяжко було трошки, багато роботи, звісно, це займало багато часу, плюс треба знайти ще час на тренування щоденне. Ну, треба чимось якби жертвувати вільним часом, так що нічого страшного, зараз в мене його більше.
Історія Олени Карлової надихає. Науковиця знову і знову доводить, що немає нічого неможливого, якщо вірити у свої сили і цілеспрямовано йти до своєї мети. Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.